Вправа дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Початкова температура води була двадцять градусів Цельсія. Під час нагрівання вона щохвилини підвищувалася на п'ять градусів Цельсія. Перше завдання. Задайте формулою залежність температури води Т велике від часу Т маленьке її нагрівання. Ну що ж, е, давайте запишемо. Отже, Т велике температура. Якщо початкова була двадцять, то Т велике температура через деякий час буде дорівнювати. На початку була двадцять градусів, а потім плюс щохвилини вона підвищувалася на п'ять градусів Цельсія. Тобто, якщо пройшло, наприклад, дві хвилини, то до двадцяти треба додати п'ять, що множиться на два. Тобто ми пишемо плюс п'ять Т маленьке, де Т маленьке – це час нагрівання. Є? Ну що ж, формулу ми записали. Переходимо до другого завдання. Знайдіть значення Т велике, що відповідає значенню аргумента Т маленьке дорівнює сім. Що ж, записуємо тоді перший, першу дію, якщо записуємо Т маленьке дорівнює сім, то значення Т велике, що задається формулою двадцять плюс п'ять те, буде дорівнювати двадцять плюс п'ять, що множиться на сім, і це дорівнює двадцять плюс п'ять помножити на сім, це тридцять п'ять. І це дорівнює п'ятдесят п'ять. Є? Друге. Якщо Т маленьке дорівнює дев'ять, то Т велике дорівнює двадцять плюс п'ять те і буде дорівнювати двадцять плюс п'ять, що множиться на дев'ять. І це дорівнює двадцять плюс п'ять помножити на дев'ять це сорок п'ять. А двадцять плюс сорок п'ять це буде шістдесят п'ять. Є? Ну і записуємо третє, якщо записуємо Т маленьке дорівнює десять, то Т велике дорівнює двадцять плюс п'ять те і буде дорівнювати двадцять плюс п'ять, що множиться на десять. Це дорівнює двадцять плюс п'ять на десять це п'ятдесят. двадцять плюс п'ятдесят це буде сімдесят. Є? Переходимо до третього завдання. Знайдіть значення t маленьке, яким відповідає t велике дорівнює сорок п'ять. У нас є значення функції, то записуємо тоді перше. Ми знаємо, що наша функція дорівнює сорок п'ять.
І це визначається формулою двадцять плюс п'ять те маленьке. То якщо ліва частина дорівнює правій, то і права дорівнює лівій. Двадцять плюс п'ять те має дорівнювати сорок п'ять. Або переносимо плюс двадцять праворуч з протилежним знаком, то п'ять те буде дорівнювати сорок п'ять мінус двадцять. Або п'ять те дорівнює сорок п'ять мінус двадцять, це буде двадцять п'ять. Знаходимо невідомий множник t, для цього добуток двадцять п'ять ділимо на відомий множник на п'ять. T маленьке тоді дорівнює двадцять п'ять поділити на п'ять, це буде п'ять. Є? В другому завданні у нас значення функції шістдесят, то ми записуємо, що шістдесят дорівнює двадцять плюс п'ять те. То виходить, що і двадцять плюс п'ять те дорівнює шістдесят. Або п'ять те дорівнює шістдесят мінус двадцять. Або п'ять те дорівнює шістдесят мінус двадцять це сорок. Або t маленьке тоді дорівнює добуток сорок, ділимо на відомий множник на п'ять. T маленьке тоді дорівнює сорок поділити на п'ять, це буде вісім. Є? І в третьому завданні у нас значення нашої функції сімдесят дорівнює двадцять плюс п'ять те. Або двадцять плюс п'ять те дорівнює сімдесят. Або п'ять те дорівнює, переносимо плюс двадцять через знак дорівнює з протилежним знаком, буде сімдесят мінус двадцять. То п'ять те буде дорівнювати сімдесят мінус двадцять, це п'ятдесят. Є? T маленьке тоді добуток п'ятдесят, ділимо на відомий множник на п'ять. І t маленьке тоді дорівнює п'ятдесят поділити на п'ять, це буде десять. Є? Переходимо до четвертого завдання. Значення t, за якого вода закипить. Вода закипить, якщо значення t велике буде дорівнювати сто градусів Цельсія. Є? То тоді ми можемо записати, що значення нашої функції має дорівнювати сто, а це визначається як двадцять плюс п'ять те. То виходить, що якщо сто дорівнює двадцять плюс п'ять те, то і двадцять плюс п'ять те дорівнює сто. Є? Переносимо тоді двадцять через знак дорівнює з протилежним знаком. То буде п'ять те дорівнює сто, було плюс двадцять стане мінус двадцять. Або п'ять те дорівнює сто мінус двадцять, це буде вісімдесят. Є? То знаходимо невідомий множник t, для цього добуток вісімдесят ми ділимо на відомий множник на п'ять. T тоді маленьке дорівнює вісімдесят поділити на п'ять, це сто шістдесят поділити на десять, це буде шістнадцять. Є? Тобто вода закипить через шістнадцять хвилин. Записуємо відповідь.
Ну що ж, задайте в першому завданні формулою залежність. Записуємо в першому завданні, що Т велике дорівнює двадцять плюс п'ять Т. В другому завданні знайдіть значення Т велике. Ми знайшли п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять і сімдесят. В третьому завданні знайдіть значення Т маленьке. Ми знайшли, пишемо п'ять, потім вісім і десять. Є? І в четвертому завданні знайдіть значення Т, за якого вода закипить. Записуємо, що значення це шістнадцять. Є.